Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Хо-хо-хо! Привіт, мої любі маленькі телеглядачі! Вітаю всіх вас і ваших шановних бабусів, дідусів, мамусь і татусів. Вітаю всіх, хто зібралися переглянути нашу телепередачу біля екранів телевізорів. Вітаю і вас, мої любі друзі, Гануся і Ванюшка.
Привіт.
Сьогодні я хочу з вами, друзі мої, ну і з вами, маленькі глядачі, поговорити про один дивовижний винахід, який лежить на моєму столі.
І що це за винахід?
Нічого особливого я на твоєму столі не бачу.
<clears throat> Ви просто при згадці слова «дивовижний» ви подумали про щось, ну, надзвичайне.
Так, а от на твоєму столі нічого такого особливого немає.
Може, ти забув покласти?
Нічого я не забув. І щоб трішечки вам допомогти зрозуміти, що ж ото таке надзвичайне у мене на столі, я загадаю вам загадку. Ану, будьте уважні. Хутко стрибне на папір, і хоч вір, хоча й не вір, враз напише нове слово, ось речення готове. Правно пише у руці, бачать всі старання ці. Ну і от що оце воно таке?
Ручка.
Хе-хе-хе, це справді ручка.
І що в ній такого незвичайного?
А що в цій ручці є особливого? Може, тут є камера?
А може, в ній є фотоапарат?
<clears throat> Нічого вмонтованого, ні фотоапарату, ні відеокамери в ній немає.
То в чому ж її унікальність?
Я, Гануся, маю на увазі унікальність не саме цієї чи цієї ручки, а взагалі ось цього пристрою, оцього пристрою.
Який же це пристрій, Добрячок?
Це ж звичайна ручка.
<clears throat> А от взагалі-то, дітки, а чи цікаво вам дізнатися, як і коли ось оця, як ви кажете, звичайна ручка з'явилася?
Так, цікаво.
Розкажи, будь ласка.
Ну, добре. Я розповім вам одну цікаву історію.
Це цікаво знати.
60 років тому жили в Угорщині два брати на прізвище Біро. Один був художником, а інший хіміком. І ось одного разу, чуєш, Ванюша, одного разу художник замилувався, як маляр фарбує валиком стіну. І так, і так. Весело бігав валик із фарбою по стіні, залишаючи рівнесеньку гарну смугу. А що коли зробити таку саму ручку? Подумав художник. Нехай і на папері залишається рівнесенька, гарнесенька лінія. І незабаром за його кресленнями виготовили першу ручку з маленьким таким валиком на кінці. Але ручка писала погано. Прямо писала, а навскіз не писала. І тоді брати замінили валик на малесеньку таку дрібнюсіньку кульку, яку настромили на вісь. І тепер ручка добре писала і навскіз, але зовсім не писала рівно. 11 років! Чуєте, малята, 11 довгих років! Брати удосконалювали ось оцей, як ви кажете, звичайнісінький такий предмет. Да. То в них засихало чорнило в пасті, то виникали якісь інші труднощі. Додавши до чорнила трішечки гліцерину, вони домоглися, щоб воно не пересихало. Ото, ану візьміть в руки ручку. Всі тримаєте? Да. Ану погляньте на неї. Це результат великої праці і наполегливості.
А я навіть і не здогадувалася, що потрібно було стільки потрудитися.
Та народна мудрість каже, що не страшна ніяка робота, коли є охота. Ну, тобто, коли є бажання цю роботу виконувати.
А я навіть і не думав, що ручки колись не було.
Ну, це тому, дітки, що ви живете у час розвинених технологій. І ручка поруч із іншим канцелярським приладдям є в кожної людини, в кожному портфелі і в кожному пеналі, а то й навіть і не одна. А що ні? Ну, Тож я пропоную вам зараз загадки про учнівське приладдя.
Ура!
Давай.
Загадка для малят.
А у мене є торбинка, зошитам й книжкам хатинка. Ще й пенал туди кладу, як до школи я іду. І ось що то воно таке?
Портфель.
Молодці, ну першу загадку відгадали. Ану будьте зараз уважні. Носики в нас кольорові, білі, чорні і бускові. Жовті й сині на кінці – це, звичайно...
Олівці.
Ай, знов здогадалися. А як щодо цієї загадки? Книжечки маленькі, аркуші біленькі. В них вчимося ми писати, додавати і віднімати.
Зошит.
Ну, відгадка. Ну, навіть не знаю, не знаю. Думаю, думаю. Ще в мене є одна загадка. Так. Ось вона. Я негарно написала, а вона усе злизала. Олівці в моїх сусідка – це вертлява буквоїдка. І що воно таке?
Стирачка.
Хе-хе. Гумка. <laughs> Справді, справді так.
Ой, як смачно!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати десерт у вигляді ручки. Для цього нам потрібно плівка, кокосова стружка, шоколад розтоплений, родзинки та сир. Беремо кокосову стружку і розкладаємо її на плівці. Зверху на кокосову стружку ми викладаємо сир і обережно його розмащуємо. По центру ми викладаємо родзинки.
Потім за допомогою плівки ми це скручуємо у рулетик. Після цього викладаємо його на тарілку. Потім розтопленим шоколадом ми малюємо грані нашої ручки.
Ну ось, наш десерт у вигляді ручки готовий. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Поміркуймо.
Я пропоную вам, друзі, зараз трішечки поміркувати і зібрати до школи портфеля. І до нього потрібно покласти лише самі необхідні речі. Ну що ж, розпочнемо? Ану, Ванюшка, тримай портфель. І я зараз подивлюся, що ви візьмете до школи. Речі повинні бути самі необхідні.
Слушай, слушай.
Так, декілька зошитів. Що ще беремо? Якусь книгу взяли, якийсь журнал взяли.
Журнал. Бери пенал.
Так. Так, давай я тобі допоможу. Допоможу. Так, портфель складати зовсім і непросто. Так, пенал беремо. Ручки беремо? Ручки беремо до школи. А беремо іграшки. Беремо іграшки. Ні?
Бери.
А може ось мотоцикла? Тоже ні.
Хай бери, бери.
Так.
На перерву складемо.
А ну, кладіть, кладіть, кладіть до портфелю.
Бери самоліт. Дуже грається. Бери.
Угу. Угу.
Клади.
Так, <laughs> ну все взяли, клади ще цей вертоліт сюди. От, зібрали портфеля до школи. Ось я вам скажу, такий серйозний портфель получився. Ну що ж, а тепер я у вас запитаюся. А для чого вам у школі журнальчик?
А на перерві можна прочитати.
Угу. На перерві можна прочитати. Да, справді, друзі, якщо ви і ви, любі малята, берете з собою журнал до школи, то читати його потрібно лише на перерві. Ну так чи ні?
Так.
Угу. А іграшки теж взяли, я бачив. Для чого ж вам іграшки, Ванюша?
Може, і на уроці тихенько пограюся.
Ну, а чи потрібні іграшки в школі?
Тож погратися на перерві кому?
Ну, я думаю, не варто носити до школи іграшки, ну і журнали, хоча навіть і якби і читати на перерві. От тому що у вас і так буде багато чим займатися. А ви, друзі, як думаєте?
Напишіть нам чи намалюйте, що ви кладете до свого портфелю. Листи надсилайте за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. А нам разом з моїми друзями Ванюшкою та Ганусею настав уже час прощатися. Тож ми говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.